Як змінити інтернет-ліміт на придбання товарів в інтернеті? В цьому відео ви про це дізнаєтеся. По-перше, у вас повинна бути картка Монобанку. Якщо ще немає даного банку, ви можете встановити в опису до цього відео за посиланням додаток на ваш смартфон і користуватись послугами даного банку. Якщо вже користуєтеся, то вам потрібно авторизуватися в вашій програмі Монобанку на вашому смартфоні. Це як повноцінний онлайн, онлайн-банкінг на комп'ютері, і потім перейти в розділ "Налаштування картки", обрати рядок "Ліміт оплати в інтернеті" і задати параметри обмеження і зберегти налаштування. І таким чином у вас змінена сума на оплату в інтернеті. Тобто це стосується оплати комунальних послуг, придбання товарів та інших видів, що і де ви витрачаєте гроші.